Всім великий привіт, хто завітав на канал. Я рада вітати вас в новому відео. Сьогоднішній влог у мене буде таким насиченим, ще досить підготовка до різдвяних свят. Буду сьогодні пекти різдвяні пампушки, також буду декорувати балкон гірляндами, поставлю оленя на підвіконник з зовнішньої сторони вікна і також ще буду декорувати нашу столову кімнатку. В Ашані зробили досить таку велику покупку продуктів. Сьогодні вам покажу ще її і, звичайно, вже закуплялись багато чого до свят, ну і, звичайно, деякі продукти на щодень ще. Відео розпочинаю зі смаження пампушків, і ось такі пампушки вийдуть у нас в кінцевому результаті. І сьогодні хочу поділитись з вами рецептом ще від моєї бабці, рецептом пампушків, які ми робимо на Різдво. Пампушки дуже гарно виростають, дуже гарно виростає тісто. Рекомендую вам спробувати, можливо, цей рецепт і вам сподобається. В миску розбиваємо яйця. Додаємо цукор і все добре збиваємо. Маса повинна бути світленького кольору. До миски, в якій будемо замішувати тісто, наливаємо літньої води і розводимо живі дріжджі. До дріжджів пересіюємо трішки борошна. Перемішую трішки борошно лопаткою. Далі переливаємо збиті яйця з цукром, розтоплене не гаряче масло. Додаємо 1-2 ложки горілки або 1 ложку спирту. Горілку або спирт додаємо для того, щоб пампушки в процесі приготування не втягували всередину олії. Замішуємо тісто. Спочатку замішую лопатку, додаю потрішки борошна, а потім вже замішую руками.
Ось таке тісто повинно бути м'якеньким і трішки прилипати до рук. Далі ставимо в тепле місце, щоб тісто виросло. Коли тісто виросло, починаємо формувати пампушки. І в процесі приготування пампушків ставлю на плиту каструльку з олією, в якій ми будемо смажити пампушки, щоб вона нагрівалась. Формуємо пампушки. Я їх формую в довільній формі, трішки більші, трішки менші, середні, які вже вийдуть. Можна додавати будь-які начинки, які кому подобаються, і мак, і джем. Особисто мені подобається з вишнями і подобається з вареним згущеним молоком, тому я використовую саме такі начинки. Пампушки трішки прилипають до рук, потрібно руки присипати борошном, коли беремо тісто. Пампушки самі також можна присипати борошном і, звичайно, потрібно добре їх заліпити, щоб в процесі приготування сама начинка не випадала з пампушка до олії. Пампушки роблю з двома начинками, тому одні з однією начинкою складаю окремо, а з другою начинкою окремо. І потім перекладаю в миски в одну і в другу, присипаю цукром пудрою, щоб пампушки були окремо і кожен міг собі взяти з тією начинкою, з якою йому б смакувало. Не чекаю, поки пампушки пороблю усі, починаю їх смажити завчасно, тому що пампушки виростають і далі продовжую робити, а ті, що вже виросли, то ті вже смажимо. Після того, як обсмажились, виймаю їх на тарілочку, щоб вони трішки остили, також олія, яка є на них, стекла. І тоді вже буду перекладати в миску і присипати цукровою пудрою.
І як ви могли замітити, що коли пампушки даємо в каструльку, в каструльці вони також ще виростають. І ось такі смачні, пушисті, пухнасті пампушки у нас виходять. Дуже гарно наростає саме тісто, також дуже гарно наростають пампушки, коли ми їх робимо в процесі, а також дуже гарно наростають і в самій олії. Тож, якщо зробити навіть якісь пампушки менші, більші, то не дуже буде видно навіть і різниці, тому що дуже гарно вони піднімаються. Дуже рекомендую вам цей рецепт. Ми ці пампушки робимо щороку на Різдво, а також пампушки можна зробити собі і протягом року. Можливо, рецепт вам також сподобається, тож рекомендую приготувати. Розпочинаю прикрашати балкон гірляндами. Ми його кожного року прикрашаємо. І як бачите, у нас тут такий сипав сніг в цей день, коли я прикрашала, і було досить холодно. Я навіть трошки змерзла, особливо в руки. Гірлянди затискала пластмасовими шнурочками, я взагалі забула, як вони називаються. В Україні я не так часто мала з ними справу, тому не запам'ятала, як вони називаються. Тут в Польщі вони називаються теретитки. І гірлянди скріпляємо завжди одна з другою, тому що балкон великий і однієї гірлянди просто не вистачає на нього, тож доводиться скріпити і тоді вже протягуємо далі по всьому балкону. Після того, як протягнула гірлянди, то ще брала кусачки і обрізала оці пластмасові шнурочки, тому що можете бачити, вони зараз тут білого кольору, вони стоять так догори, це дуже негарно дивиться, тому потрібно було їх пообрізати. І вже за камерою я, звичайно, їх ще пообрізала.
Далі на вікно давала ось цього оленя, якого принесла. Я його вже зложила, там немає що дуже складати, лише дається така залізна підставка вниз, ну і роги потрібно йому підставити, і голову саму наложити, і все, олень готовий. Але на камеру також вже не знімала, як його ставила, тому що скріпляла ще ниткою його такою біленькою, щоб він не впав. Дуже він легенький, нестабільний. Ось на землі, коли стоїть і багато снігу, то його не дуже видно. Тому вирішила його дати на підвіконник, як він і стояв минулого року з зовнішньої сторони. І показую, як він зараз виглядає. Тобто вдома всередині у нас таке тепле світло, жовтеньке ми маємо, все, ялиночка в жовтенькому кольорі, а з вулиці маємо вже колір холодний, тобто такий білий колір, хоча камера передає його як якийсь синій, голубий. Оленя довго скріпляла також тією ниткою, щоб він був стабільнішим, тому що якщо сильний вітер, то він дуже легко може впасти і тоді вже все поломиться. Він дуже делікатний, такий як скляний просто. Ось. І дуже гарно він насправді виглядає, можете бачити, ниточки є протягнені. Ось, і ще підперла такою плиткою його, її не видно з вулиці, ось здалека не видно, лише як зблизька. Поставила на саму підставку, щоб олень не впав. Насправді він мені дуже-дуже подобається, дуже гарно дивиться на вікні, навіть здалека, з дороги, якщо подивитись, також дуже такий яскравий і гарно його видно. Також мені подобаються ще такі новорічні дерева, ось LED, вони також дуже красиво дивляться, але вони досить дорогі, тож ми не можемо собі поки що дозволити таке деревце купити, та його також потрібно добре закріпити, тому що якщо сильний вітер, то це деревце може впасти, тим більше, що воно вище, ніж олень, і його швидше можна перевернути. Показую вам зараз ті гірлянди, які я почепила. Не знаю, камера передає ось такий голубий колір, синій колір. Насправді вони холодного кольору, так білого, але не голубі, так як показує камера. Але також балкон дуже гарно освітлений і дуже гарно виглядає з дороги. І тут за вікном вирішила зняти вам ще наші темні снігові такі важкі хмари, які сунулись до нас. І потім уже падає ось такий пухнастий гарний сніг. Дуже задоволена я, що до нас прийшла зима цього року швидше, ніж минулого року. Хоча тепер, коли я озвучую відео, насправді в нас відлига, сніг весь топиться і дуже мало його де залишилось. Ось, але подивіться, яка була красива зима у нас, дерева просто чудові. Дуже мені подобаються ось дерева. Саме дерева в зимову пору – це найкрасивіші види, краєвиди, які можна пороздивлятись і сфотографувати, зробити якісь фотосесії. Просто краса.
Чоловік сніг у нас відгортав, Крисяник також бавився трішки в снігу, трішки на саночках возився. Ой, возив, точніше, саночки, потім чоловік уже його також возив на саночках. Ну і, звичайно, сніг потрібно відгортати, тому що потім неможливо виїхати машиною. У нас досить така довга дорога до головної дороги, і часу там потрібно досить багато, щоб відгорнути сніг, напевно, годину часу, якщо одна людина відгортає, навіть, можливо, і більше, щоб відгорнути з однієї сторони, а потім з другої сторони. Дуже добре, що є такий сусід у нас поблизу, і коли багато снігу нападає, такі снігопади, то він трактором нам відгорнить ось ці дороги головної і прямо ось поїде туди далі до сусіда, відгорне, то вже не потрібно відгортати, лише ось цю маленьку частину біля дому. Я йому дуже і дуже вдячна за те, що він нам також допомагає. Він не лише нам приїжджає відгортати, а ось всі люди, які мають такі дороги додому досить далекі, то він завжди заїжджає безкоштовно, просто відгортає кожному сніг, і це дуже приємно. Що людина, що для тебе може зробити просто так, нічого не потребувати. В цей день він відгортав сніг нам двічі, вранці і ввечері, тому що дійсно був сильний снігопад. Далі починаю декорувати ще столову кімнату. Це у мене вже останній декор в цьому році. Минулого року я набагато більше декору складала, якщо відкрити мої попередні відео з минулого року різдвяні, також в гостинній кімнаті я ще такі ставила гірлянди з ялинки штучні, прикрашала їх. В цьому році у мене немає настільки сили, щоб це все прикрашати, носити, зносити. Далі після свят весь декор потрібно занести, знову ж таки поховати його, поприбирати. І коли стоїть цей новорічний декор, ялинки, наприклад, ялинкові, точніше, такі прикраси, штучні ялинкові гірлянди, то, звичайно, ніхто не буде піднімати його і там витирати пилюку, а пилюки назбирується під таким декором досить багато. І в цьому році вирішила просто так легенько прикрасити ще нашу столову кімнату, не багато накладати цього декору, щоб можна було потім легко розібрати це все. Ось, хоча минулого року дійсно мені хотілося все прикрашати набагато більше, а в цьому році якось немає стільки сили, ось і енергії, щоб це все робити. Тим більше, що на Новий рік і взагалі на свята ми нікого не будемо запрошувати. Ми їдемо на свята до родини мого чоловіка запрошені, ну і до нас вже ніхто не буде приїжджати. Тобто в цьому році у нас гостей, можна сказати, на свята не буде, робимо лише для себе. Тож лише для своєї сім'ї ось такий декор я поставлю, і <laughs> на цей декор буде дивитися лише моя сім'я. В гостинній кімнаті вирішила поставити ось цю свічечку, дуже Крисяник хотів, щоб ця свічечка стояла ось тут. Вона мені також подобається, купували ми минулого року, поставила тут батарейки.
І ввечері можна собі ось запалити такий теплий вогонь, делікатний, і буде він палитись у нас на тому столику. На столик вирішила також багато всього не накладати, тому що Крістіаник тут любить дуже бавитись, розкладає якісь свої іграшки, також книжечки різні, тому, щоб цей столик так не займати, вирішила поставити лише ось цю свічечку, і синові також вона дуже подобається, тому що свічка така подібна на вогонь всередині, і він весь час говорить, щоб запалити вогонь. Ось тож лише ось з декору в гостинній кімнаті у мене в цьому році ялинка і ось ця свічечка. Далі декор в столовій кімнаті, який я зробила, також такий делікатний. На стіл ставлю ось такий віночок. Поставила один віночок на другий, тут у мене два вінки, щоб він був трішки вищим. Також він мені подобається, мені здається, що також його купували минулого року. Ось, але з нижнього віночка можна було б зробити також дуже гарний віночок. Наприклад, квіточки якісь додати, шишки, і також був досить такий пушистий, ну і досить такий насичений цей віночок. Не хотілося мені також в цьому році щось робити в такому плані, тож вирішила ось поставити так, як є, щоб і на столі був такий новорічний настрій. Та й мені здається, що декору в цьому році також досить, не потрібно щороку стільки переповнювати кімнати цим декором, тому що інколи з цього прикрашання виходить як захламлення. Ось потрібно це якось гарно і одне з одним поєднати, гарно поставити, це потрібно трішки продумати, трішки щось попробувати, щоб гарно вийшло те, що ти хочеш зробити. Тож вирішила в цьому році стільки того всього не накладати. Плюс на вікнах у нас є гірлянди, і це дуже гарно створює таку новорічну різдвяну атмосферу. І поставила ще дві ось такі кулі, одну звичайну круглу, а другу на тілайтик. Ну, тілайтик не палю, там це є суто декоративне таке. Дуже вони мені подобаються, тому їх щороку ставлю. Ну і зараз хочу поділитись нашою закупкою продуктів. Всю закупку продуктів зробили в супермаркеті Ашан, і зараз покажу, що ми тут купили.
Багато чого вже є до свята, тут у нас куплено. Тут у нас вафельки. Давно вже не робила такі вафлі, не перемащувала, тож вирішила купити, перемастити. Також не купувала ось таку велику упаковку таблеток, 112 таблеток є, від Фініш взяла. Палмолів молоко і мед для душу гель, також Софін поліскувач. Взяла, не пам'ятаю вже, як він пахне, як одяг пахне після нього, але вирішила взяти його. Побачимо. Далі це гель для Крістянка для душу. Також до туалету купила ось такі освіжувачі. Також тут у нас шоколадка. Це для Крістянка. Дуже він хотів, дуже любить ось такі цукорки, такі дрожельки. Вони є тут в шоколадці, тому вирішила взяти йому одну. Дуже хотів, для себе взяли шоколад Мілка і взяли ще один ось такий з лісовими горішками і з родзинками. Далі макова маса, це у нас вже йде на свята. Маса крукова, можливо, піде ще до вафлів, також сп'ється з маслом. Тут у нас горошок, одна фасоля і одна кукурудза. Пушки. Вишеньки. Це також буде, напевно, йти вже до пампушків. Робимо пампушки з вишнями. Так, курка. Одна і остання була в Ашані вже взяла. Дріжджі. Таких дві маленькі упаковочки по 42 грами, якщо я тут не помиляюся. З фруктів у нас тут апельсини, дві упаковки, банани. До речі, на банани була досить хороша знижка. Не пам'ятаю, скільки вони коштували, 3,49, так? І в загальному вийшло на 7,63. Ну, в загальному це дуже добре. Добра така знижка, і банани самі такі невеличкі. Звичайно, що беру трішки зеленуваті, щоб вони ще трішки полежали довше, тому що якщо взяти жовті повністю, вони починають швидко гнити і вони вже довго не полежать. Там у нас два грейпфрути. І в Ашані, коли ми є, то ми так зачасту купуємо ще ось такі цукорки, сливка в шоколаді. Дуже вона мені подобається. Я також люблю вишню в шоколаді. Тож взяли одну упаковку з таких цукорків і такі три в одному від фірми Мокате. Не знаю, яке воно буде, ніколи не купувала. Ось далі у нас одна сметана, майонез. Майонез вже також на свята. Одну пляшку молока взяла 2%. Тут у нас борошно таке, як до вареників, одне взяла. Тут у нас такий концентрат з бурячків. Додаю до борщу інколи. Не завжди, але зараз на свята будемо готувати борщик з вушками, ось такими грибними, тож вирішила його також взяти.
Так, і тут у нас досить багато таких сипких продуктів. Це є макарон, ось такий дрібний взяла. Тут у нас є 2 кілограми цього макарону. Рису також 2,5 кг. Хотіла взяти ще ось такий, але не було в таких упаковках, тому брала на вагу. Вийшло на 7,15 кг 300. Помістилось мені тут. Ось і тут у нас фолія, плівка харчова, один папір до випічки і один рукав до запікання. Давно не купувала ось такої рибки, вирішила купити. Шпроти одні такі в соусі помідоровим і філети. Так, це також взяла ось такі два напої, банановий і шоколадний. Тут у нас дві олії, досить великі, по 3 літри. Також планую смажити і котлети по-київськи, також пампушки і рибу, тож нам до олії потрібно буде багато наливати, щоб це все могло посмажитись. Тож взяла дві упаковки, дві банки, точніше, цієї олії. Борошно кукурудзяне взяла. Каву для нас взяла від фірми Чібо. Не пам'ятаю, мені здається, що ми ніколи ще не купували від фірми Чібо, тож взяла навіть на спробу. Так, що ми ще купили? Це у нас буде йти на подарунок, якби. Ось, тому що ми запрошені також на свята, тож купила в Ашані ось такий чайок. Тут є різні, різні упаковки, тут і чорний, з лимоном, малиновий, з малиною, так, ну, різні такі. Зелений, тобто такий набір пакетиків, 40 пакетиків. І до цього взяла ще цукорки, тому що завжди ми, коли їдемо до цих людей, то купляємо каву, цукорки або якийсь, можливо, алкогольний такий напій, це може бути якесь вино. Ну, а цього разу вирішила купити щось іншого. Сподобалась мені ось ця упаковка, точніше баночка така гарна, гарно це все упаковано. Тож візьмемо цього разу ось цей чай і ці цукорки. І ще хочу показати, що ми сьогодні купили. Не з продуктів, це купила я подушку для Христянка, тому що в нього немає як такої подушки. Подушку купувала недорогу, також в Ашані. Вже її сюди заложила. Такі подушечки вони мають в садочку, зараз покажу, як вона виглядає. Ось можете бачити, дуже така легенька і простенька подушка. До спання вони мають в садочку таку подушку, але прямокутної форми. Я купила 40 на 40. Ось і до цієї подушки купила дві наволочки в такому світленькому кольорі. В загальному то йшло в комплекті, можна було і інші кольорові купити. Не хотіла я кольорових. Ось і купила ось такі 40 на 40 до цієї подушки.
В загальному ця подушка буде на якийсь там час, тому що зараз він ходить до садочка, там постіль їм дають, а далі вже, не пам'ятаю, чи з наступного року 4 чи 5 років, то постіль потрібно принести свою. Тобто і подушки, напевно, ковдри, тож та подушка вже потім можна буде йому дати до садочку, щоб він спав, а йому купиться вже така краща подушка і ковдра, ось що можна буде вже користуватись вдома до ліжка підходящого. Так, там 1,60 м на 2 метри ковдру можна буде купити, ну і відповідно подушку, щоб вона також підходила до ліжечка. А поки що купила ось таку маленьку, такий ясик. Буде спати поки що на цьому ясику. Друзі, всім велике дякую, хто додивився це відео до кінця. Дякую вам за перегляд, за ваш час, за вашу компанію. Якщо ви ще не підписані на канал або зайшли вперше, обов'язково підписуйтесь, буду вам за це дуже вдячна. Бажаю вам миру, міцного здоров'ячка, бережіть себе, бережіть своїх близьких і рідних. Зустрінемось з вами в наступному відео. До зустрічі, па-па!